Знаєте, для чого була зроблена ця гра? Саме для того, щоб ти, гравець, відчув біль Голлума. Голум – це сама гірша гра по Володарю перснів. Принаймні такі огляди можна знайти в інтернеті. Але я, як справжній пошановувач Володаря перснів, не можу не перевірити це сама. Чи все так погано? Володар перснів – Голум. Це екшн-адвенчура, дія якої відбувається у Середзем'ї. Як би то дивно не здавалося. Тож беріть сиру рибку на перекус і поїхали. А перед цим обов'язково залишайте свої лайки, пишіть свою думку про гру та підписуйтеся на канал. О господи, ви подивіться.
Quiet. Someone's coming.
Це жахливо, це жахливо.
We may provide you with
Просто подивіться, який жахливий Голум. Так, він жахливий, але це просто капець.
There is no hope for
Це сама жахлива версія візуалізації Голлума з книг.
The creature is lost.
Let's see how he responds to some light.
Подивимося, як на нього світло впливає. О, це що? Гендальф?
The darkness grows beyond our borders. My people are growing anxious. We cannot let this evil linger among us, Gandalf.
Це хто такий? Ля, я думала, це Гендальф.
Leave us. I want to hear what he has to say.
Вау. Боже, да не мучайте мого чувачка, ви що? Це, коротше, я після нічної зміни, чи це я зранку встаю <laughs> і виходжу на вулицю на от таке сонце. Це тупо я. Коротше, нам тут всю історію Голлума пересказують, все, що було у фільмі і у книгах.
But then you stop and turn south.
Дивіться, яка у нього зачіска. Не знаю, я настільки звикла до версії Голлума у фільмах, що я просто не можу вже сприймати його якось інше. І мені він тут прям не подобається. Що це за зачіска така? Це як під горшочок. Його підстригли? Це точно я після нічної зміни. Що ти мене нюхаєш? Ну, трішечки, трішечки попахую, і що? Добре, пішли. Так, скоро вже день, треба бігти до нашої печерки.
Hungry again.
Окей.
Curse this land.
Окей, поїхали. Та помовч.
Tomorrow, tomorrow, we
Так, біжимо в печерку, як і завжди, в принципі, від світла подалі. Грати у Fortnite. Поїхали.
We hate this land. Hate it.
О. Тут треба з розгону. Окей. <gasps> Прикольно, він на вогонь реагує. Оп, є.
А, то там ти не міг зачепитися, а тут ти можеш. Ну, окей, добре.
And up again.
Ага. Pull up. Ще? Бляха, я його вб'ю. Так, поїхали. О боже, тільки не кажіть, що це платформер. Ця музика дуже підходить під мої почуття. Я дуже, я дуже не хотіла, щоб це був платформер. Я, чесно, я ненавиджу платформери. Ну, не може ж все так погано бути. Ну, давайте хоч подивимося, що у нас тут. У. Ну, ти голум собі і хату знайшов. Ага, бачите, це у нас світанок. Добре, добре. Біжимо в печеру.
Leggings, no precious. And the eye, it's always watching.
Я ж кажу, я ненавиджу платформери. Так, нам, по-моєму, сюди. Та йошкін кошкін. Опа.
Come,
Нічого собі.
almost there.
Ну, гарно, гарно. Не дивлячись на те, що це такі дуже темні печери, голум виглядає негарно.
Hates it, hates it.
Боже, це я по життю, я все ненавиджу. Може, я з часом теж стану голумом, не знаю. Мені здається, я до світанку не дойду, і голум так і помре, бідний. Скільки я ходила кругами? Ви навіть не знаєте, бо я це виріжу, але, господи, я, походу, дійшла до печери. Це ворона.
They kicked us.
Колись у тебе були друзі і сім'я.
Cast them all.
Нас вигнали.
It was our birthday.
Це було його день народження. Він намалював своє день народження. Це так мило, рожевенькими такими якимись камінчиками чи що. Він сам якийсь рожевенький. Боже, який він страшний. Коротше, я знаю, кого він мене... Я все дивлюся на нього і...
What's the news?
Та це я говорю. <laughs> What's the noise? Це я говорю. Каже, що за шум? Це я говорю, чувачок. Я все дивлюся на нього, і я не можу зрозуміти, кого він мене нагадує. Я вам зараз просто покажу, кого він мене нагадує. Кого він мене нагадує, кого він мені нагадує. Є така гра, яка називається «Гноми». Зараз я якось приближу.
Ну це тупо копія, подивіться. Це гра 2002 року. Так, ми можемо оглянути його печерку, його дім. Вау, а це він сам усе це зробив?
Eyes on us. Grab it.
О ні, бігати по стінам збоку, я це ненавиджу. Я не вмерла, клас. Sideways towards the wall. Щоб ви розуміли, для мене це гіперскладно. Я розумію, як йому складно по стінам збоку бігати. Для мене це ще складніше.
Filthy little spy. It will tell the wraiths and squeal on us.
І він, коротше, слідкує за нами. Це не good, треба вбити цю птичку. Ця гра стає ще складнішою і складнішою.
He's alive.
Я згадую, чому я ненавиджу...
Of course he's alive, you scum. Did they breed you in a crate? Her ladyship just gave him a sweet little kiss.
Це орк.
Cautious now. Less speed. Orcs mustn't see us.
Так, це орки.
There, see?
Треба дуже тихо пройти.
Right on his neck.
Kissed him, eh?
Probably forgot him, or he'd be off to her larder. Lady doesn't care too much for our sweet flesh and bones.
О, це якийсь чувак! Дивіться, це якийсь чувак.
Shouldn't we cut him loose, Captain Shagrat?
Leave him hanging, you foolish scum! No good interfering with her ladyship's affairs.
А, я можу прям підійти до них.
What if the lady's still around?
А що це за чувак?
Go a few steps into the cave.
Якийсь уфтак. Та закрий рот, або побачать. Так, якогось вони чувака уже схапали. Ну ви це бачили? Це вже думала я ідіотка, а воно чогось з камерою тут проблеми прям великі.
What?
О!
Yeah? Now what?
Я не знала, що вони та... Та що з цією камерою? У-у-у. <laughs> Окей, мені, типу, спідранити треба. Окей, поїхали.
You stop! Get jump! Back to the tunnel, come on!
О! Серйозно? Прикол! Нам треба, боже, добратися до цієї печери. А, окей. І хто мені скаже, на кой хер я сюди спригнула? Я думала, він приземлиться на цей камінчик.
Out. Why is it asking us?
О, окей, треба було не... <laughs> Моє бажання спригнути мене переборює. О, у них тут гніздечко.
Боже, який він лох. Давай уже у печеру, бо там сонце. О, ну хоч жучочка з'їм уже, да? Ворону не з'їв, так. Якщо він його не зловить. Давай, їж його. У нас стелс пішов, як у
Know what to do.
They will tell him.
Скайрімі, круто.
He will know. But it's two of them. Mustn't lose them. But it's two of them.
Тун-тун-тун-тун-тун.
Follow, but quiet.
For years, I hope the ladyship's trouble.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Then they send their bloodhounds, and that's never fun.
They're getting away.
Так аж. А, окей, бачу.
Who's there? Who do you think? Open up!
І. Мені треба за ними бігти?
Up here.
So they never caught you, yes? Then why are there torture marks on your hands?
Маг тільки що каже. Якщо тебе ніколи не ловили, чого у тебе шрами на руках? Коротше, зараз треба, щоб нас зловили. Окей. О, ви бачили це?
Who's there?
Добре, я дуже добре подумала про цю гру. Ні, окей. Так а що треба робити, я не розумію. І вони тупо, от дивіться на цю просто, я не знаю логіку, і вони стоять. І вони стоять. Що мені треба робити? Мені, мабуть, треба.
Up here.
So they never caught you, yes? Then why are there torture marks on your hands?
Stay close to the precious.
Окей, я просто промовчу. Давайте промовчимо просто. Походу, мене не треба підпускати до платформерів взагалі. Це ці придурки? А, ми перелізли. Угу, зрозуміло. Моя шкала злості уже зашкалює.
You smell her.
Now, take this one.
Hold. А, hold.
Yeah. That's her.
Є, мінус. Оп-оп-оп-оп. Та закрой. Закрий рота.
Hear that?
Окей, так. Зараз будемо пробігати. Льо, я осліп, осліп. Ну да, в печері взагалі. А, він настільки тупий, окей. <laughs> Я не думала, що він впаде. Уже ніхто тобі не допоможе. Ой, там павук його схавав, клас. Як же ж її звати? Боже, яка вона страшна. О. Так, тихенько, тихенько, тихенько. У мене почала боліти голова, бо я тупо нічого не бачу. Ви бачите, яке там сонце, а гра вона дуже темна. Я нічого не бачу. Я піду, просто закрию ці штори.
Так, я знаю, трішечки темно, але ми ж граємо у таку гру. Ну, вибачте, тут у печері Голум живе. Тож звикайте. О, боже, то це ж інше діло, ви що?
Must get out of the light, dear.
Квіточка! Це приманка, це тупо ловушка. Який він добрий, який він милий. Аж сльоза потекла.
They will find us.
А, це він, типу, його виманює. Я зрозуміла.
The beetle saw us. Smash it, smash it. What if it's friendly? Eat it. Don't let it tell on us.
Вау! Нам дають вибір. Ми можемо послухатися Голума, це нашу погану версію, злу. Це вбити цього жучка і сховатися. А можемо послухатися Смегола, це нашу людську, якби так, хобітську версію. Це просто продовжувати дивитися, не вбивати цього жучка. Я, чесно кажучи, я не знаю, це якось вплине на геймплей, щось я думаю, не вплине ніяк. Тому я все ж виберу Смегола. Вау, нам треба за Смегола переконати Голума, що, типу, все окей, не треба вбивати цього жучка, типу, треба просто продовжувати дивитися. Так, дивіться, жучок, він нам не причинить зла. Чого? Тому що він не виглядає злим. Він просто дивився за квіточкою. Ну, дивіться, печера. І тут просто печера, де, ну, нічого не росте, з'явилася квіточка. Це приманка стопудов. Звідки там жуки взагалі? Якщо там нема ніяких рослин. Але нам все ж таки треба переконати Голума, що все окей. Слухай, ну це складно. Окей, він просто шукав квіточку.
Beetle just wants to eat pollen, perhaps.
Так, він хоче покушать.
Pollen. Yes. It hasn't been following us, has it? It likes us. Look. Look.
Ми подобаємося йому. Серйозно, Смегол виграв! Окей, не будемо вбивати жучка. Нам уже херово, нам уже погано, але пофігу. Слухай, залиш його, будь ласка. А що він робить? Щось мені здається, це був поганий вибір, я не знаю чому.
Я просто дуже наївна. Бачиш, він дружелюбний. Все, хай летить собі. Боже, лети, будь ласка. О-о, це Назгул! Круто! <laughs> Все ж таки це була приманка. Тупий жучок! Ненавиджу жучка! Так, що робити? Окей, time event буде, ні? От, до речі, сюди було б круто time event зробити, а не просто катсцену. Угу. Уї! <laughs> Та лети, не пролізеш.
It hurts.
Чого? <laughs> Так.
Are they gone?
Лети собі, будь ласка. Окей, у нас нове завдання — знайти щось поїсти, бо йому погано, треба похилитися. У-у-у, да, йому дуже погано. О, оці грибочки стопудов їстівні. Окей, поїли. Так, тепер треба здихатися Назгула і втекти. О, так, у нас тепер цей... Як це у Hogwarts Legacy, це заклинання для пошуку різних предметів.
The rings! The rings!
Це якийсь хорор, що робить?
Why now?
Якого хера це хорор? Мені страшно. Їх двоє? Run, bitch. Це тупо треш.
Precious.
Та якого? Що за хер? Ви мені можете пояснити, скільки їх тут? Чому куди я не піду, там назгули? Та не ори. Якого?
Походу, тут нікуди бігти. Вони повсюду, я не знаю, куди бігти. Мені і так погано, подивіться на мене, не чіпайте мене. Oh my God! Це було кріпово, це прям було кріпово. Я просто аж взмокла.
Look at me.
Подивись на мене. О, хто це? Це ельфійка якась. Вона сліпа?
Look at me.
Що вона така страшна? Ага, назгули привели нашого Голума до Саурона.
What did you tell him? What did you tell Sauron?
Що ти сказав Саурону, скотина?
Ring.
Я не розумію вас.
What did you tell him?
Я просто не зрозумів, про що вони кажуть. Я нічого їм не сказав.
Don't tell them, precious.
Ні, ну він же ж нічого не сказав, так? По-моєму, він нічого не сказав. Та він сам не знає, де перстень. Я себе починаю відчувати як Голум. Бо я вже світла не бачила у цій грі. У мене вже очі болять. Це хто? <laughs> Дідулька якийсь. Мені чомусь ці орки і персонажі, вони нагадують мені Skyrim.
Don't lose it!
Ні, навіть не Skyrim, а Oblivion. Все отак погано. Chapter 2. Та боже, що ти...
Shut up,
Я тільки що сама хотіла сказати йому заткнись. Що ти давишся, придурок?
Gonna talk again.
Щось О, у нас ще один вибір. А, почекай, почекай!
No, quiet. Yes, very quiet.
А, окей, ми могли на нього наїхати, типу, знову заговорити, але ми зреагували як Смегол.
Nice orc will share some bread, yes.
Lie down and be quiet.
До речі, це дуже прикольно, якщо це якось впливає на гру, але щось я переживаю не впливає, то ми можемо проходити гру як Смегол, ну, типу, по-доброму, а можемо як як Голум. Бачите, він Смегол, він, типу, сподівається, що йому допоможуть, хоч щось скажуть. Нове завдання – піти спати. Ну, давайте поспимо. У нашій новій хаті. А ми спочатку йшли до печери. Якого хера він поперся до цих орків? Він міг спати у своїй печерці і гамати рибку.
Мені його шкода. Хто там? Скажіть, це тупо персонаж з Облівіона. При тому, якого я зробила. Давайте подивимося, що від нас хочуть, і будемо це вже закінчувати.
Smeagol doesn't know what to do.
Бо це не тільки для Смегола питка, а й для мене.
The great eye sees us.
О, у вас тут печери! У вас тут культ поклоніння цьому Смеголу, чуть не сказала. Саурону? Нас в жертву приносять?
They'll feed us to some beast. But we told him Smeagol will find him, we swear.
Ріл, вони нас в жертву приносять. Клас, ну і кому нас згодують?
Just keep your head down. Do what the masters tell you.
Лагає дуже круто взагалі.
Oh, cruel orcs, cruel men. What has Smeagol ever done to them?
Нащо вони плюють на нас? Боже, наче на мене наплювали. Фу, хорош, народ, боже. Звідки в них стільки слюни? Може, помитися можна, стати і помитися. Дідуля, ти куди?
Nimdach, Slogobishil, Gulsuk.
Да, я все зрозуміла?
Please, we don't understand.
Ми не розуміємо.
This way.
Почекай, а чого ми? Чого ми двоє туди, а всі пішли туди? Смегол.
Smeagol.
Smeagol.
Шміголь.
You're going to die down here, Smeagol. My advice, make your death count.
Клас, ти здохнеш, Смігол.
You have to get the Boroks back into the pens.
Каже, походу, щоб не здохнути, треба якихось монстрів загнати у клітку. У них ще погано із зором. Ну, давайте спробуємо, я не знаю. Каже, ворота це не для нас. А сам ти як, дідулька? Мені то без проблем, а от тобі...
First things first, the slaves chase the cattle. The cattle chases the slaves. You are the bait. If you're careless, you'll get trampled. Lure the animal into the pen and then quickly shut the gate.
Каже, я наживка. Бігай від монстрів. Від тварин.
Those beasts love to break the levers. That's why there is another one on top.
Мене сьогодні не вистачить просто на цю головоломку. Я розумію, що це головоломка. Я ніхера не зрозуміла, і у мене тупо немає сил з цим розбиратися. Треба цих тварин якось загнати у ці клітки. Я мужньо пройшла перший розділ і собою дуже пишаюся. Дивіться, оп.
Run! Run to the pen!
Дивіться, я нічого не робила. Я нічого не робила, чого він затригерився? Слухайте, я просто по приколу спробую.
It. Get his attention and run.
Це я просто по приколу. Тун-тін-тун-тун-тун-тин-тин-тун-тун-тин-тин. І що робить? Окей, все, з мене досить. Я не хочу в це грати. Я можу назвати цю гру однією такою англійською фразою, це pain in the ass. Це тупо біль у моїй жопі. Я вже побачила багато лагів, вона лагуча конкретно. Я ненавиджу платформери. Я, чесно, думала, що це не буде платформер. Це екшн-адвенчура. Мені боляче. Я розумію, що Голуму боляче, але мені також було боляче. Знаєте, для чого була зроблена ця гра? Саме для того, щоб ти, гравець, відчув біль Голлума. Залишайте коментарі, пишіть, як вам гра, обов'язково залишайте свої лайки і підписуйтеся на канал. І побачимося у наступному відео.